Друзі, привіт! Сьогодні за щасливим збігом обставин у мене є можливість зняти відео чергове в нашу рубрику, що мені вдалося цього разу виловити в соціальному магазині. Тут на півдні Франції є така можливість для багатодітних сімей, сімей просто з дітьми, тих, хто знаходиться в скрутному становищі, ті, хто потребують ось такої допомоги. Придбати продукти зі знижкою, інколи навіть до 90% від вартості звичайної в супермаркеті. Це така ось благодійна ініціатива місцевої громади. По всій Франції такі ініціативи розповсюджені, і в нашому регіоні не виняток. Магазин знаходиться в сусідньому містечку за 6 кілометрів від нас, але ось раз на тиждень є можливість поїхати туди, подивитись, що цього разу вдасться купити. Деякі продукти лімітовані, але все одно можна зекономити суттєво. Я знімаю це відео в якості розважального, тому завжди цікаво постійним глядачам, глядачкам розглядати, що цього разу мені вдалося відшукати, віднайти і порадіти разом з нами, як ми наступні дні зможемо зекономити на продуктах ось саме таким чином. Досить <laughs> для початку показую безпосередньо, що я купила цього разу. Отже, молоко – це якраз той продукт лімітований, тільки 6 літрів можна раз на тиждень брати на нашу родину. Коштує 3,60, тобто 60 центів 1 літр молока. Ось так він виглядає, і це в два рази дешевше, ніж в супермаркеті, звичайно. Також майже в 3 рази дешевше олія. Можна брати 2 літри на нашу родину з 7 людей. Там щотижня я запасаюсь. Звичайно, я 2 літри за тиждень не використовую, але це не постійний продукт, там він не буває часто, тому я беру наперед. Це те, що використовується і доволі в великій кількості, коли готуєш вдома багато. <clears throat> 80 центів. А цього разу побачила дещо незвичне, як для Франції, в магазині, вирішила взяти, хоча коштує це 90 центів, не так багато. Це пляшка на 500 мл і це кефір. 90 центів це близько, це 40 гривень, так, якщо переводити. Я взагалі цього не роблю, <laughs> відмінила вже це правило переводити в гривні, але зараз просто було цікаво порівняти. Знову ж таки, я не шукала в супермаркетах звичайних тут, і ну, це рідкісний продукт на любителя, як то кажуть. Так, 8 числа буде кінцева дата, сьогодні у нас 3, тобто зі строком все чудово. Спробуємо, як воно, цей французький Кефір, як він на смак, як він відрізняється від звичного. Йогурти взяла всього 4 упаковочки, 4 баночки, тому що ще попередні не доїли, не з'їли. З шматочками фруктів, з персиком. Ось. 60 центів, 4 штучки. Далі, що в нас тут по заморозці підемо? Небагато цього разу вдалося м'ясних продуктів взяти, на жаль, і це з чистої яловичини, так написано, чиста яловичина, без домішок, 100 грамів стейк. Я попереднього разу 10 стейків взяла, тобто кілограм, розділила на дві частини, з однієї розібрала на фарш, приготувала тако, а з другої половини приготувала котлети, додала хліб, розмочений в молоці. На цілу вечерю вистачило, тобто по пів кіло на вечерю. Чудово, чудова економія. З цієї партії тут всього їх 8 стейків сьогодні, я забрала останній. Більше не вийшло, але, можливо, буде в нас щось смачненьке, типу лазаньї. Теж на фарш розберу. Ось тут в мене чай, і тут, судячи з позначки, Піренеї, це гори неподалік нас, які буквально видно з вікна. Не знаю навіть, скільки тут пакетиків, думаю, десь близько 20 за 1 євро купила. Тобто це трав'яний чай, бачу там ромашку, ще, ну, скоріше за все, що це ромашка. <laughs> Ось тепер я розумію, можливо, ще якісь додавання квітів, листочків. Ось такий трав'яний чай у нас буде. Деякі діти люблять таке пити, тим більше, що в нас є мед український, який нам передали. Сир, думаю, що це еметаль, але його, бачите, був величезний такий в промислових масштабах шматок сиру, який вони розділили. На мою думку, тут десь близько 250 грамів точно є сиру. Ось за євро 50 придбала. Заморожені кульки м'ясні, це телятина. Беру вже не перший раз, постійно вам показую. Тобто такий ось запас. Ми не доїли ще один пакет. Минулого тижня взяла 2 кілограми, залишився один. Тобто раз на тиждень я приблизно готую страву з цих м'ясних кульок, можу томатний соус додати, щось або овочі, потушкувати. Тут кілограм всього за 3 євро. Далі у нас тут спагеті, точніше це лінгвіні, якісні, відомої марки, Баріла. Цього разу взяла 2, минулого разу взяла аж 4, теж ще одна пачка в нас залишилась.
3 кілограми ось таких теж твердих сортів пшениці бантики. 3,60, 3 кілограми. Тобто, ну, така сама ціна, євро. Так, ці коштують пів кіло 60 центів, не бачу. Так, ось десь тут. А тут 3 кілограми одразу. Тобто ціна така сама, єдине, що величезна упаковка, але для нас це не проблема. Що таке 3 кілограми <laughs> макаронів на нашу родину? Буде запас. Далі це кукурудзяне борошно. Ось так взяла тут, ну, велика упаковка, доволі дорого коштує, 3 євро. Так, скільки ж тут його? Так, трошки пауза у відео у нас. Що ж таке? Я думаю, що тут 2 кілограми. Написано ось кіло 800. Так. Кукурудзяне борошно мені потрібно для мексиканської кухні. Я готую тортілі сама для тако. І ось саме туди використовую це борошно. Необхідно його придбати було мені, тож супер, буде теж запас. Ось такі чіпси, тут їх 365 грамів за 1 євро всього. Така ось закуска-перекуска. Маленька баночка апельсинового варення. Це <laughs> заради погратися називається, тому що брала одну таку маленьку баночку минулого разу, не минулого, а колись раніше. Полуничне варенячко було, так Лія навіть в школу носила показати, яка в неї є малесенький слоїк такий ось. І взяла теж Лія, думаю, зрадію. Заради посмішки взяла баночку цю, тому що, звичайно, наїстися цим важко. Але в нас є варення. Рафаело цукерки 2 євро, теж не перший раз беру, 180 грамів, з'їдаємо за пару днів все. Такі цукерки це ось до кави більше, <clears throat> з праліне, з м'ятним смаком. Я думаю, це теж вам, можливо, ви знаєте саме такі цукерки. Беру вже другий раз. Далі тут у нас ще ось таке печиво пісочне з шоколадом, молочне, пісочне, з чистим вершковим маслом. 50 центів, 150 грамів, взяла дві упаковки, тому що, щоб точно всім вистачило. Ось такі шоколадні яйця, що характерно, в них дата придатності велика, аж до листопада 25-го року. Цікаво. <clears throat> Можливо, тут і не шоколад, але думаю, що таки... О, морква в мене посипалась на підлогу.
Менше з тим, ну, зрозуміло, що це дітям такі цукерки. Ось хлібні палички з розмарином, беру їх теж дві упаковки приблизно на тиждень, так потихеньку їх і з'їдають, всього 30 центів. Тут я себе взяла побалувати швидкого приготування локшина, удон зі смаком кімчі. 1 євро хочуть за нього, я заплатила. Знову ж таки, люблю азійську кухню, тому ось трохи себе побалувати. Далі, здається, це все з продуктів. І тепер овочі і фрукти, як завжди, пояснюю, що тут 90 центів ціна на все, на фрукти, овочі, одна ціна, тобто в торбу я все це складаю і потім важать на вагах разом. І тут в мене вийшло 13, майже, ну, 13 800 кілограмів, тобто майже 14 кілограм. Власне, за це я і заплатила 90 центів за кілограм. Морква падає, доведеться вам мені повірити, що тут десь кілограм, може трохи більше моркви взяла. Вона свіженька, і я різала діткам соломкою, вони дуже жваво з радістю залюбки з'їли ту моркву. То цього разу вирішила взяти трохи більше, бо коли вона довго лежить, вона дуже швидко портиться. Тому я її зазвичай не беру багато, цього разу взяла більше. Цибуля ось така, і ось фіолетову взяла для салату, взяла ще цибулю порей одну, салат айсберг, дві головки ось такі свіженькі, хрусткі. Яблук, я думаю, кілограма 4 десь є, взяла більше. Хоча на ярмарку минулого тижня мені по євро 20 вдалося кілограм взяти яблук, але цього тижня я не потрапила на ярмарок. А яблука ці гарні, ось дивіться, не в'ялі, і думаю, що смачні, хоча ще не пробувала, тож взяла трохи більше, ніж зазвичай. Ківі. Розпочинається сезон ківі, це місцеве ківі, тут є сади. І приблизно в цей період його починають продавати. Думаю, що до Різдва точно будуть ще, може і пізніше. Деякі з цих ківі дуже такі тверді, зелені, але знаю з досвіду, що вони полежать кілька днів і будуть м'якенькі, солоденькі, тож я не боюся брати. І тверді також, деякі м'які є, які можна вже зараз їсти. Разом, я думаю, більше 2 кілограмів вийшло в мене ківі. Думаю, близько 3 тут. Ось такий запас вітамінів. Вітаміна С у нас буде. І помідори. Помідорів теж більше кілограму, півтора десь, ну, до 2 кілограмів взяла. Ціна чудова, помідори теж непогані, не придавлені. Все з ними гаразд, буде нам до салату. І виноград. Такий найбільший скарб, який мені <laughs> сьогодні потрапив до рук. Я взяла аж таких 5 упаковок.
Ну, вони тут різною вагою, просто їх так поскладали та й продали. На смак нагадує Молдову цей виноград, кісточок дуже мало, і вони дрібнесенькі, смачний, солодкий виноград. Виноград ми любимо, ще й по 90 центів кілограм, враховуючи, що найдешевше, що я зустрічала, 2,70 в супермаркеті італійський, а так взагалі 3,50 і так далі. 5,50 коштує виноград, тож це значна економія, плюс вітаміни, плюс ми дуже любимо виноград їсти. І так, останнє. Ось така гра Disney я придбала, але не для доньки, не для Лії, а для дівчинки, яка приїхала тут в гості з Марокко, вона ровесниця Ліїна. Ми в неділю з нею будемо зустрічатися і, як завжди, вже за традицією обмінюємося подарунками. Тож я вирішила купити доволі коштовну іграшку, гру, але зі значною знижкою. Всього 8 євро я за цю іграшку заплатила. Тож прийдемо вже підготовлені на зустріч в неділю. Ось так, 50 євро 80 центів я за це заплатила сьогодні. Задоволена більш ніж, особливо фруктами, які мені вдалося купити. Як на вашу думку, <laughs> чи вдало в мене сьогодні вилов? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за те, що переглянули відео. Не забудьте поставити вподобайку і побачимося в наступних. Бувайте!